Що шумить? Що шумить?
Я тим більше не вмію. Я зараз починаю по воєнному. Бля, хуй за
Що таке? Що? Чи розказуєш ти, бля, про цей мотор? Я? Да. Як ні, то, бля, чекай.
Ще роки два постоїть і згниє.
Да. И ничего там.
Ну, вона 2 роки є, вже 2 роки було.
А он не был такой ржавый. Когда я головку снимал, то он такой ржавый не был.
Бо клієнт був заїхав, щоб було дуло. Ми
Да, и он...
Ну, це було ще 2 роки назад.
зняли голову. Да.
Он
Зняли.
До війни прям. Да. І вона лишила, ми розібрали, все ж правильно,
Да.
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 скинули мотор тоді.
Ні, голову зняли.
Не,
Голову скинули, дали голову на провірку, а побачили, що є в блоці тріщина.
Ну.
Клієнт сказав, що ми нічого не робимо, збирайте те, яким я тут машину продаю. Ну, напевно, і, ну не продав, він поїхав на
І запаркував у нас.
не, он поехал.
ній. Він поїхав на ній, він не продав її, пригнав назад.
А, і от він просто проїхав через два.
Да.
А пробіга скільки, дивилися різницю?
Да никто вам не поехал.
Я не знаю, не бачу.
А?
Никто там не Нет.
Не їздив. Ну, виходить, почалась війна, він її лишив, походу, да?
Ну, перед війною, да.
Ну, просто судячи по тачці, вона стояла.
Да, вона стояла.
Коротше, така от картина. І клієнт... Суть, що зараз зберемо це знов все вкупу.
Всім привіт, Perfection. І так, Ford EcoBoost, Ford Fusion 1.5 двигун. Вже колись розповідали про нього, яка проблема. Значить, у нас проблема в тому, що тріскаються перегородки між циліндрами від перегріву двигуна. Мотор досить рідкісний в плані знайти його контрактним живим. От, клієнт 2 роки чекав, таки звернувся до нас, і ми знайшли рішення. Знайшли блок в нормальному стані, повністю цілий. Відвезли його в токарний цех, в токарці він був перевірений, все окей, проблем в ньому немає. І було прийнято рішення: головку ГБЦ ми переставляємо зі старого двигуна на новий. Буде заміна вкладишів, заміна поршневих кілець, повний комплект прокладок. Само собою, новий буде ГРМ, буде нова помпа, все перебереться і людина буде їхати вже нормально і без проблем. От цей блок був перевірений на токарці. Будь ласка, продемонструємо. Алюмінієвий блок.
Ну, в тебе й срака.
Гарний. О!
Гарно.
<laughs> Ну от, будь ласка, повністю прошліфований. І от проблема у нас от тут. От в цих.
Ти ще раз сраку так повернешся, ми по тебе відшліфуємо.
Бля, приємно. І так, значить, проблеми у нас от тут. От тут тріскають по ці перегородки між циліндрами.
Головне, щоб там проблем у нас не було.
А там і так тріснуло. Коротше, цей блок становиться туди, а ГБЦ звідти ставиться сюди. І буде все класно і гарно. Perfection.
Угу.
Це я тріщотку крутю?
Это не я закручивал.
Бля, то ну а хто? Ну то ж не я теж, ні?
Ну да. Ты, бля. Ты как раз тогда был, бля, да.
Так я був!
Ну ты закрыл. Ты как фазник работает. Уже стравил.
Що стрілив?
Фазник уже стравил давление.
А, ну це може бути. Видів?
Оно
Що воно хотіло?
прикипело, бля.
Що воно хотіло?
Да без молотка я не знаю.
Большой чистой любви хотел.
Не знаю, как без молотка некоторые люди работают.
Що воно хоче?
Блин.
Все так легко.
Да вообще легко открутилось.
Оце поняли, сосед каже.
Ага.
Как оно заебись, все с металла лепится, каже. Чуєш, лепится.
Я понял.
Цілий день, блядь, кроїв, шаблони робив, чухав, варив, блядь, їбався. Как пластилин.
Ідем.
Лепится, блядь, что хочешь можно слепить, блядь.
Це діло треба обкурити.
Да.
Кроме хліба ніхуя не різав, блядь. І розказує таку хуйню, це, блядь.
Румынская ты мордочка.
Пошел ты в жопу.
Он меня послал, вы это слышали? Делаем комментарии, бля. Вадим Николаевич. Ты видел, какой он красавчик?
Ти вон красавчик.
Давай уроним его.
Уроним.
Да.
<laughs> Так, клади в карман, щоб не загубити.
Не, не будем уронять. Не загубити? Что ты, блядь? Извращенец. Ну для чего ты ломаешь мне шуруповерт? Вот скажи мне. Ну так что? Все нормально, бля.
Ну?
Что, оборзел, скотиняка, бля? Шу, бля, шустрая, бля. Все из-за тебя, бля.
Перекрутив серий, блядь. Ага, вже все, блядь, на скорость <laughs> накрутило.
Дякую.
Я не вірю.
Хочешь помочь? Вытаскивай катушечки и в коробочку отдельную их. Быстренько.
Опа, а це що у нас таке?
Вылезло все. Ну.
Да, пішло. А, це охуєнно.
Ти, бля, які мощені, бля.
Ну.
Конечно.
Я тебя сейчас заколю.
Датчик я повернул, блин. Я видел, блин, что он... Твоя нога была на инструменте. Выделал, блин. Ну ты видел, на некоторых запчастях жопа написано, блин?
Джапа?
Да. Офигенно вообще.
When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter.
Треснуло ниже.
I couldn't sleep late at night.
Илюша смотрел видео, москали делают, реставрируют это. Но у нас не реставрируют нигде.
Чого? Ні, реставрують нас теж.
Ну
Роблять. Ну, тільки не в Чернівцях.
вот звонили, никто не хотел.
Зроблять, лише не в Чернівцях. Ну, правда, він буде стоїти, блядь.
Что, треба? Наверное, дороже, чем блок, блин.
Буде стоїти, так. Да.
Всім привіт.
Саш, де другий розпідвал?
Зараз буде. Зараз. Трошки перетягнемо це і будемо класти другий.
А що, Макс вам не допомагає?
Макс допомагає розбирати. <laughs> А збирати я сам збираю. Як завжди, що ти не знаєш?
А потім виходить у вас зібрати, коли Макс розібрав?
Ну, получається. Поки що получалось. Смазочка закінчилася.
Треба йти до Влада замовляти, ні?
Ну, монтажна паста.
Опа, хтось дзвонить.
І так, всім добрий день, Perfection. Завершуємо роботи по Ford Fusion 1.5 EcoBoost. Двигун вже встановлений на автомобіль, повністю перебраний, повністю перебране навісне обладнання, всі комплекти ущільнювачів. Ну, грубо кажучи, це був капітальний ремонт двигуна. Все в оригіналі, абсолютно все. Навіть сама маленька прокладочка, все оригінал Ford. Тому що варіантів немає, а скласти якісь деталі не оригінальні на цей двигун я би не дуже хотів, тому що яку ти зможеш дати людині гарантію і сказати, що там щось буде їхати. Вкладиші оригінал, кільця оригінал, комплекти прокладок оригінал. Все оригінальне. Ну от, дядя Саша це все гарно перебрав, також замінили передні втулочки стабілізатора. Масло, точніше олива, звісно, мотюль, 5В20, залили і буде шептати. 1500 кілометрів, 1500 кілометрів машинка проїде і заїде на заміну оливи і заміну оливного фільтра. Для того, ну, щоб ви розуміли, ця процедура проводиться при кожному капітальному ремонті двигуна, тому що все це притирається, воно все нове, тому щоб все як стружка, все, щоб ці елементи, які притираються, треба масло оливу злити і поміняти на нову, і тоді все буде нормально. Тоді вже ви їдете собі регламентно 7-8 тисяч, ну вже хто як собі захоче. Ну, ми рекомендуємо до 8, це потолок. Якщо машина буде постійно
Яке це кончене? Це
отримувати під сраку, так скажемо, то рекомендуємо і частіше, орієнтовно десь 5 тисяч кілометрів. Все, завершуємо всі моменти. На миєчку миємо, намиваємо і передаємо клієнту, щоб він собі їздив і був задоволений, тому що він таки довго, дуже довго чекав цей автомобіль. Свій класний Ford Fusion 1.5 EcoBoost Made in USA.
Made in USA. Made in USA.
Всім гарного дня!
Так он неплохой, что автомобиль сам неплохой. Просто есть куча моментов, эти подкрыльники, сука, конченые, бампер этот ебаный, блядь, вся хуйня, блядь. Ненавижу нахуй. Все остальное нормально. Мотор прикольный, блядь. Ну рассказывайте что-то, Сереж. Там мне тоже нечего рассказать. Вроде бы все нормально. Сейчас тест-драйв и моечка. Всем пока.